Ну що, 115 тисяч 534 гривні та 19 копійок. Друзі, ви неймовірні, ви зібрали таку величезну суму всього за 3 дні. Дякую всім, хто долучився до збору, все це стало можливим завдяки вашим лайкам, репостам та кожній гривні. Банку я вже розбив та перевів всю суму на рахунок гурту "Курган і Agregat". Хлопці вже поділилися зі мною, що саме буде придбано за ці гроші. Ви будете приємно здивовані.
Доброго вечора, ми з України.
В люк прямо!
Прямо в люк трьохочковий.
Ну що, розіграш! В першу чергу буду розігрувати головний приз — діораму "Азовсталь". Всього участь приймає 851 квиток. Встановлюю діапазон. Та головний приз виграє номер 709. Сергій. Зараз я перевірю, чи залишив Сергій свої контактні дані. Так, все добре. Тепер буду розігрувати дерев'яний постер з автографом музичного гурту "Курган і Agregat".
У нас є мрія, яка не горить. Ось такі дві дерев'яні дощечки з автографами гурту "Курган і Agregat". Участвуйте в аукціоні, в розіграші, виігруйте і підтримуйте ЗСУ. В принципі, підтримуйте ЗСУ, це дуже важливо, тому що вони все, що в нас є.
Перший постер виграє номер 349. Юрій. Зараз перевірю його контактні дані. Так, все добре. Другий постер виграє номер 564. Настя. Так, зараз перевіримо, чи залишила Настя свої дані. На жаль, ні. Настя, яка задонатила 300 гривень 5 лютого, будь ласка, зверніться до мене, бо я не маю ваших контактних даних. А зараз ви дізнаєтесь про розмір найбільшого донату. Дмитро одним платежем, увага, закинув 30 тисяч гривень.
Сколько?
Пу! Дмитро, вітаю, летучий голландець ваш. Будь ласка, зверніться до мене в соцмережі, аби уточнити реквізити доставки. Ну що, друзі, я дякую кожному, хто долучився до цього збору. Своїм внеском ви зробили величезну справу. А так що, працюємо далі, все у нас буде добре. До зустрічі, друзі.